Кому не пройде, комунізм не пройде, комунізм, не пройде, комунізм, не пройде, комунізм, не пройде, комунізм не пройде, комунізм не пройде, ви більшовики сучасні, ви Смерть що смерть фізпуна, смерть від смерть фашизму, смерть Сказав руденьки мені подобається. Хоч смерть більшою. Смерть пошесть. Тут можу жити. Завтра всесму <плес> смерті живу. А! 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 А Червоні ліві, дорослі!